Е, Софійко, поміняй, поміняй, Софійко, але я думаю, що ці... Хто готовий сказати, хто вона і чому ви її знаєте? Поліцейська, яка прийшла до нас із відділка, чи яка в нас в школі працює?
Кривдник. Так, це е, дитина-правопорушник, яка вчиняє булінг відносно когось. Зрозуміла? Є кривдник, а є свідки.
Хто спостерігач? Чиї це вони?
Спостерігач – це свідки, це які бачать це все і спостерігають.
Ти готова їх прочитати?
У вас все добре, так? Да. Пам'ятаєте, останній раз приходила, розповідала вам про безпеку. Ви пам'ятаєте? Пам'ятаєте, як поводити себе з незнайомцями на вулиці, в школі, якщо хтось незнайомий зайшов до школи, пам'ятаєте? Так, все добре. Якщо когось помітили, будь ласка, кличте мене, адміністрацію школи. Добре? Дякую. Я інспектор служби освітньої безпеки Тарануха Світлана Володимирівна. Розпочала свою службу в ліцеї номер чотири В'ячеслава Чорновола. В мої головні обов'язки входить правоохоронна, наставницька та просвітницька діяльність. Я забезпечую безпеку в освітньому середовищі. Здійснюю пропускний режим у, у школі, оглядаю прилеглу територію, реагую на небезпечні випадки. Також я проводжу протидію булінгу. Це у нас просвітницька робота, лекція, тренінги, семінари. Навчаю дітей, що вони завжди можуть звернутися до мене, до поліції, до адміністрації школи за допомогою. Проводжу лекції, щоб запобігти в освітньому середовищі палінню, вживання наркотичних засобів та алкоголю. Інспектор СОБ – це не просто поліцейський, це наставник, який допомагає в школі та будує безпечне середовище. Головна мета нашої служби – зробити так, щоб кожен день в школі був безпечний, щоб діти займалися тільки навчанням, мріяли та відпочивали.
Я спочатку з підозрою до цього відносився, тому що Різні думки в мене були, але мені щось здається, що наш офіцер безпеки, пані Світлана, вона якось влилася в колектив. І що мені дуже подобається, що вже час показав, що вона є гарним професіоналом. Вона вміє спілкуватися з учителями, з батьками вже і з дітьми. І я думаю, що це дуже гарна така ідея. І
Що це дає дітям в першу чергу?
ну, мені щось здається, що діти, коли бачать офіцера безпеки в школі в формі, вони якось самі мобілізуються. От якщо зараз, я не знаю, у нас ще немає аналізу, у нас в понеділок буде аналіз е- запізнень на уроки. Мені щось здається, що кількість запізнень на уроки е- зменшилася кардинально, тому що я вже сам приходжу десь без п'яти туди на вахту в школу дивитися, то я бачу, що діти майже вже всі в школі. І після восьми тридцять таких гурт, як у нас раніше було, немає. Тобто там, я не думаю, що там діти сильно переживають, там про чому, але я думаю, що дивлячись на офіцера безпеки, вони все-таки вирішують, що краще не запізнюватися. Ну так, я маю на увазі, особливо, коли вона і, і з рацією, і з відеокамерою, і зараз буде ще і з зброєю.
Дисциплінуються якось.
У нас така нова посада якби з'явилась. Раніше в нас не було офі- офіцер безпеки. Та? Така посада у нас раніше не було цієї посади, але змінюється час, змінюються запити часу, і от у нас з'явилась пані Світлана, і ми дуже-дуже втішені, тому що ем, виникають інколи питання, які потребують такого більш фахового вивчення, більш фахової підготовки, зокрема, якщо ми говоримо про законодавче поле. А пані Світлана на цьому чудово знається, тому вона може одразу там, да, показати алгоритм дій, що, які дії до чого можуть призвести, та, як можна уникнути, тому що передусім пані Світлана завжди наголошує, що вона тут для, для того, аби нічого не трапилось, та, аби не допустити якоїсь такої історії. Тому вона розповідає, як може бути, якщо дитина вчинить якісь речі, які вона не повинна робити. Тому що ми ж завжди про права, ну діти, вони завжди про права і менше про обов'язки. А права і обов'язки – це такі друзі, які ходять у парі. А ми завжди їх розпаровуємо. Тому пані Світлана завжди приходить, якщо там на класну годину, там на годину спілкування потрібні якісь питання, ми хочемо щось розглядати, то пані Світлана завжди відгукується, ми їй дуже за це вдячні. Вона приходила до нас на батьківські збори також, тому що зараз час такий, ми бачимо купу різних історій, направду страшних, так, про диверсії, які скоюють неповнолітні. І, а ми знаємо, що підлітки дуже вразливі, і вони якби тут ще, якби вже не діти, ще не дорослі, і Час тривожний, і цю тривожність в дитині розхитати доросла людина може дуже легко. І ми бачимо, що наші діти не захищені. І батьки, вони коли мають ось цю проблему, вони, вони, бо ми говорили на батьківських зборах, що ну, пані Світлана каже, говоріть зі своїми дітьми, так, що може бути, говоріть, спілкуйтеся з ними. Але батьки кажуть, ми б хотіли, щоб прийшов спеціаліст і розказав їм фахово, тому що коли говорить мама, діти в підлітковому віці знаходяться в такій стадії постійного заперечення, що я знаю краще, ось що може знати мама, мама звідки вона там може щось знати. А тут приходить людина в формі, і це раз, і збирає їх, і це дуже, це, це класно. Ми, ми, ми дуже задоволені. Пані Світлана була у мене на зборах батьківських, була у мене на годині спілкування. Я дивлюсь, у неї прям графік, тому що класні керівниці підходять, є перелік а, питань, про які може вона розповідати, що та, якщо вона що, чогось не готова, вона каже, мені треба підготуватися, готується, все. Тобто у нас такий прям тандем. Ну, мені здається, що це дуже, дуже гарно. Я сподіваюся, і ми, ми всі віримо в те, що а, пані Світлана буде приходити, пояснювати, і ми не будемо допускати якихось таких випадків, де треба буде складати протоколи або щось інше. Бо нікому цього би не хотілося. Я не помітила якогось такого страху у дітей, якогось такого, якогось панічного. Але м- у них же є розуміння, що таке людина, яка обіймає певну посаду, і що в неї є певні повноваження. Пані Світлана приходить і каже, я маю право, я можу робити ось це, ось це, ось це. Тобто ти робиш ось так, мій механізм дій, моя реакція. Ось ця, ось ця, ось ця. Тобто покроково, чітко, без емоцій, тому що у вчителів є така особливість, не у всіх, але в деяких ми йдемо в емоцію. Ми кажемо, це ж було негарно, ай-яй-яй, ну що ж це, що ж це, і оце, так? А пані Світлана все переводить в правове поле. Там немає місця для емоцій. Там є ось оце і ось так. Механізм. І може нашим дітям це краще, тому що їм треба бачити оцей механізм. Не мої емоції, що я незадоволена. Бо я незадоволена, ну, ну, заради Бога, будь собі, хочеш бути незадоволена, будь. Тобто вони там стоять, я там оце незадоволена і щось там ай-яй-яй, бідкаюся, вони отако дивляться на тебе, отако, отако, навіть згодні, що там, там щось, так? Але я більше про таку сферу емоційну. У мене Мені бракує оцього законодавчого. Розумієте? Бракує оцього законодавчого. Я це розумію. Я можу сісти, звісно, розібратися, там, на це все витратити якусь певну частину часу, але все змінюється. Ти підготувалась, бо в тебе така ситуація, а в тебе вже не така ситуація. Вже ситуація пішла там кудись, да, змінилась, і ти знову, <laughs> і ти знову. Ну, тобто, це дуже гарно. І для дітей, мені здається, теж є розуміння, хто такий поліцейський, та? Що пані Світлана тут для того, аби їх, їм допомогти і захистити від якихось е, моментів. Так? Тобто, що вона не є, що ми не будемо пані Світланою лякати дітей. Да? От якщо ти так не зробиш, ми покличемо пані Світлану, вона прийде. Ну це, да, ну це таке, ну вона не буде тут як бабайка якась, там ми будемо її нею лякати. Ні, просто пані Світлана прийде і пояснить якісь речі, які ми не знали. Як нам вийти з цієї ситуації максимально м- екологічно? Не переходити на емоції, бо приходять інколи батьки, вони теж емоціонують. І я їх розумію, бо вони переживають за дітей, що є важливіше за твою дитину? Нічого. Але батьки в емоціях, їм хочеться дуже часто, як це сказати, виправдати свою дитину. І ясно, а хто виправдає твою дитину? Ну, це твоя дитина, да? Вона для тебе, ну, ну, світло у вікні. Але є законодавче поле. І одразу так, от якщо буде ось так, то буде отак. Я це знаю як мама, так? Моя дитина це теж знає. Ми про це проговорили ще вдома. Тобто, ну, життя, воно таке, ми маємо знати причинно-наслідкові зв'язки. Тому що деяким дітям кажуть, а що, ну я ж нічого такого не зробив, я просто там оце зробив, але ж я не хотів, щоб це було отак. Я, в мене не було якогось там злого плану. Та, у дітей немає зазвичай ніякого плану, воно собі дитя зробило і зробило, так? А наше завдання дорослих, щоб воно усвідомило, що це було ну, не дуже гарно, чому і як і що.
Які наслідки?
Так, і які це будуть наслідки? І краще дійсно не допустити цієї ситуації, трошки зупинитися, тобто пояснити, там ми вчора теж про це говорили, що емоції поганий союзник в кризовій ситуації, бо коли ми заходимо в емоцію, ми один одного не чуємо, ми просто емоціонуємо. Я емоціоную, там, да, дитина, мама, а тут ми сіли, поговорили і сказали, ага, ми відкладаємо зараз все це, да, ми дихаємо, не знаю, п'ємо водичку, ходимо по коридору, заспокоїмо, сідаємо, і в нас відбувається конструктивний діалог. Та? Ніхто ні на кого не ображений, бо ось є правове поле, як можна ображатися на закон? Ну він отакий і не інакший. І ми працюємо в цьому правовому полі, і зразу знімається оця емоційна напруга.
І я дуже щаслива, тому що в емоціях ми можемо зайти дуже далеко. І, а зараз у нас приводів для емоцій так багато, що якщо ми якусь частину напруги знімемо, це буде тільки на користь.